Доброго дня! Вас щиро вітає родина Примак, яка є дитячим будинком сімейного типу. Мене звати Орися Примак. У нас є дитячий будинок сімейного типу в селі Новоукраїнка. Створилися ми спочатку як прийомна сім'я у дві тисячі сьомому році. Взяли на виховання трьох дітей з Рівного. І через чотири роки Рівненська обласна адміністрація запропонувала, щоб ми ще більш добрали дітей. Але в нас не дозволяло житло. Тоді місія «Добрий самарянин» запропонувала нам ось це таке гарне, розкішне житло у селі Новоукраїнка, де ми взяли на виховання ще троє дітей. У мене є багато думок з приводу того, чому саме взяли ми на виховання дітей-сиріт. Коли я ходила в дитячий будинок в Малятко, я там викладала недільну школу, і діти мене питали: ти забереш мене сьогодні додому? Я приходила і казала чоловікові, кажу: Ігор, мене діти просять, щоб я взяла додому. Ну, тоді чоловік, не розуміючи всього питання, він казав: Орися, ми всіх дітей не зможемо забрати. І я йому кажу, ми всіх не зможемо взяти, але одну-дві дитини ми змогли б виховати. Далі у нас було троє власних дітей. Я прийшла додому і кажу: діти, як ви дивитесь на те, щоб ми взяли на виховання одну дитину-сироту? І діти, ну, навіть з радістю сприйняли це. І так у нас з'явився перший Сашко у нашій сім'ї, хлопчик тринадцяти років. І я дітям розповідаю, ми нічого не приховуємо, вони добре знають свою історію, кожен знає свою історію. Я культивую ту думку, що діти повинні любити ту маму, яка їх народила. Я ніколи не виховую дітей у якійсь відразі чи в якійсь злості до своїх батьків. Вже ми поховали п'ятеро мамів. Коли діти перебували в нас, в той час мами, які зловживали алкоголем, вони померли. Не хочу хвалитися, але маю про те сказати, з сорока дітей всі діти закінчили школу, закінчують училище, закінчують університети, є Острозька академія, є гуманітарний університет, є польські університети. Традиції. Ми святкуємо кожен день народження. Наприклад, кожної дитини. Є такі, що в прийомних сім'ях, в дитячих будинках кажуть, що ми збираємо дні народження на якийсь один день, ну, наприклад, того місяця всіх дітей. Я з такою думкою не погоджуюся, тому що свій день народження дитина жде цілий рік. Вона чекає подарунка, вона чекає торт, от вона чекає тих свічок, хтось вносить торт зі свічками, от ми всі співаємо на кухні. Далі ми разом відпочиваємо. Та в нас є спортивні традиції, у нас є свій город традиції. Діти виходять зі мною завжди. От ми садимо свою картоплю, діти мають бути навчені і адаптовані. Годину-дві ми працюємо, не то ж там цілий день, ні.
От з рідних, якщо, наприклад, взяти, мене ніхто не брав, одна вона взяла. І я їй за це дякую. Дуже велике дякую, бо це чарівна мама, чарівні батьки.
Мама красива, добра, хороша. Мені добре поруч з нею.
Дивіться, упереджене ставлення є і буде, і його е, ніхто не змінить. Люди знають, що є виплати на дитину, є заробітна плата для батьків-вихователів, бо ми називаємося в державі батьки-вихователі. Суспільство е, казали, вони беруть дітей за гроші. Кожній людині в мене є чітка відповідь. Я допоможу вам взяти дитину. І на сьогоднішній день, хто хоче таке зробити, хто хоче взяти дитину, я пропагую, я рекомендую, я прошу, уклінно благаю, будь ласка, я допоможу з документами, з медичної сторони, з будь-якої сторони. Я допомагаю всім людям, які хочуть взяти дітей на виховання. А коли людина не взяла жодної дитини і хоче зі мною щось поговорити, ну, осуд, навчити або ще щось, то я, у мене так само є своя відповідь. Я кажу, скажіть, скільки ви дітей взяли на виховання, крім своїх? Не скільки. Вибачте, будь ласка, я на цю тему з вами говорити не буду. Це скринька нашого життя в дитячому будинку. Це скринька нашої радості, це скринька нашої болю, це скринька побажань. От тут кожна дитина щось писала. Вона виражала свої сподівання, свої бажання, свої болі, навіть покаяння. А що для мене означає сім'я, знаєте, от ніколи б про те не думала. І коли ви задали питання, от за дві секунди в мене така, мабуть, найкоротша відповідь за сьогодні. Це місце, куди хочеться йти. Це люди, до яких хочеться йти. Сім'я – це об'єднання людей із спільними інтересами, із спільними бажаннями, із спільним побутом, із спільною радістю, із спільним горем. Це ті люди, які тебе чекають і люблять безумовною любов'ю.